Ще раз говорю, єдиний шлях на сьогоднішній момент знаходження додаткових коштів до державного бюджету – це виведення частини економіки з тіні. Вивести економіку з тіні можливо тільки вкрай зацікавивши бізнес, що податки не платить, вийти на світло і почати пла-, пла-, платити податки. Яким чином це можна зробити? Через е, пряму залежність, е, чи сплачує компанія, чи не сплачує, від того, чи мобілізовані її працівники, чи броньовані. Якщо ви введете ценз на бронювання, якщо ви введете там певні відсотки, певний обсяг е, місячних податків, які треба платити з бізнесу, щоб е, його працівники в певній кількості були заброньовані, це дасть, ну, стимул е, бізнесу шукати можливості для того, щоб виходити на світло і платити податки. Іншого шляху в дійсності на сьогоднішній момент немає. Якщо ми з вами думаємо, що завтра в Україні замість один і сім трильйона намалюється десь там два трильйона, два з половиною трильйона, це байки. Не бо-, немає тих грошей сьогодні. Тому, ще раз повторюю, шістдесят відсотків ті, що платять податки, їх не можна сьогодні обкладати додатковими податками, бо вони і так платити не будуть. А от примусити тих, що податки не платять, вийти на світло, на мій погляд, це є один з дієвих кроків. І коли ми з вами про це говоримо, це не означає, що багаті будуть відкуплятися, а бідні будуть воювати. Це означає тільки одне. Скажіть мені, будь ласка, людина, що отримує заробітну платню, це багата людина чи бідна? Вибачте, якщо людина отримує заробітну платню і з неї живе, це людина, яка є середнім класом, то точно важко назвати її багатою. А от, власне, по ній якраз і буде це економічне бронювання працювати. Так що тут воно трошки не так працює. Це, власне, працює як стимул плати податків до державного бюджету.
Ну, але е, ті, е, скажімо, моделі економічного бронювання, які передбачають, допустимо, що роботодавець має платити до державного бюджету за заброньовану особу, ну, скажімо, двадцять тисяч, так? Вони не передбачають легкого переходу е, бізнесу на світло. Навпаки, мені видається, роботодавці будуть йти в тінь для того, щоб ну, не платити ці гроші.
Ні, дивіться, якщо це єдиний спосіб зберегти своїх працівників і убезпечити їх від мобілізації, чому роботодавець буде ховатися в тінь? Ну добре, він в тіні, добре, отак сталося, але ж завтра прийде повістка і його е, найкращих працівників мобілізують. Тобто в даній ситуації в нього альтернатива або зберегти бізнес, починаючи чимось ділитися з державою, або втратити бізнес взагалі. Так що я не бачу тут великих проблем з цього приводу. Тобто в-, ніхто не буде нікого переслідувати. Якщо раптом підприємець захоче офіційно задекларуватися і почати платити за свого, е, найманого працівника, то хто цьому буде боронити? Навпаки.